Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. І у цьому відео я хотіла би подивитися, що чекає на окупантів на Запорізькому, Херсонському, Донецькому та Луганському напрямках. І так, почнемо. Що чекає окупантів на Херсонському напрямку? По-перше, тут в нас імператриця і верховна жриця. Мені здається, що все-таки вони задумали ще якусь пакость щодо нашої землі, тому що імператриця завжди в нас показує нашу країну, нашу землю, нашу природу. По-друге, я так розумію, що тут в нас закохані і двійка мечів. Шлях, звичайно ж, через оцю воду, підрив Каховської ГЕС, дуже для них самих ускладнився. Але все одно намагаються вони перекидати, тому що імператриця показує саме рух і прогрес. Вони перекидають на два якихось напрямки те, що залишилося від їхньої недоармії. І такий наказ від верхушки влади, тобто від Кремля, ось такий наказ. По магу будуть ще вони погрожувати і будуть, як я вже сказала, максимально намагатися напакостити нашій природі, нашій землі. Але ось по цим картам тут ієрофант виступає в якості протиріч між оцією верхушкою влади та звичайними їхніми такими а-ля вояками. В них там жорстка нехватка ресурсів, тому що п'ятірка пентаклів показує саме невистачання чогось дуже важливого. І все одно в нас тут трійка жезлів і шістка мечів на дні колоди, хочуть вони звідти чим чекнути, але через наказ в них немає такої змоги. Ось шлях закритий. У кінцевому етапі, хоч не так, можливо, швидко, як нам би хотілося, але все одно по лицарю пентаклів вони будуть звідти йти, будуть звідти пересуватися. І їх чекає в нас тут четвірка кубків. Четвірка кубків – це велике розчарування, це невдоволення ситуації, яка склалася. Ситуація у будь-якому випадку складеться не на їхню користь. Щодо сроків, я вже багато разів казала у своїх відео, що, на жаль, карти сроки нам не показують, але вони можуть нам натякнути, спрогнозувати приблизно.
На даний момент часу карти мені показують, що приблизно це 4. Я так розумію, що, можливо, 4 тижні. Плюс ще четвірка кубків нам показує місяць у зодіакальному знаку Рак, а це приблизно липень місяць. Але все одно давайте не будемо прив'язуватися до якихось дат, до якихось сроків, тому що карти показують лише нам тенденцію, що буде відбуватися, ось таку ланку подій. Не подобаються, звичайно, мені ось ці карти, тому що ця пакость може бути також пов'язана із водою, тому що тут багато води. При відході якісь гадості вони нам можуть залишити, а відходити вони у будь-якому випадку будуть. Давайте подивимося, що чекає окупантів на Запорізькому напрямку. По Запорізькому напрямку будуть вони усіма силами максимально намагатися утримати цей напрямок. Чому? Тому що по цим двом картам йде до них якась допомога, якась підмога, якесь підкріплення. Вони там окопуються, тобто роблять усе, щоб частину Запорізької області утримати під своїм контролем. Але тут вже мчаться наші хоробрі воїни ЗСУ на білому коні. Це контрнаступ, це велика сила, яка просто на них нагряне, накриє їх. Тут в нас карта смерть. Карта смерть – це завжди якась трансформація, це зміни, яких вже неможливо уникнути. Тобто оцей період окупації вже підходить до свого логічного завершення. Це великі-великі зміни, це переломний момент. Карта смерть показує нам крах всіх їхніх надій. Великі-великі втрати на цьому напрямку будуть у рашистів. Вони втратять багато дуже сил, багато буде дуже смертей. Від цієї карти ще ніхто не зміг втікти. І карта смерть – це достатньо така швидка карта. Ці зміни вже ось-ось прямо в нас на порозі. Наші хоробрі ЗСУ просто розгромлять їх вщент. І на це є дуже хитрий план. Там буде дуже-дуже по цим картам запекла боротьба за цю територію. Але дуже скоро по королеві мечів ця ситуація проясниться і ми зможемо відвоювати наші території. Вони втратять контроль над тимчасово окупованою частиною Запорізької області. Але це, звичайно, по цим картам буде досягнено дуже-дуже, на жаль, великою ціною. Дивимося, що чекає окупантів на Донецькому напрямку.
Дуже їм на Донецькому напрямку зараз страшно, лячно. Це безсонні ночі, це неможливість знайти вихід із ситуації. Вони там просто у жаху. Тут у нас десятка кубків, башня, королева кубків. Всі їхні плани зазнають крах. Ми оцю їхню клоаку просто розгромимо, будемо шматочок за шматочком відвоювати нашу землю. Тому що башня – це різкі, це неочікувані зміни, це розвал існуючого порядку. Це така для них велика встряска, вони навіть цього не очікували. Наші сили ЗСУ будуть наносити удар за ударом. І знову ж таки карти показують, що не тільки на цьому напрямку, а й на всіх інших для них йде крах їхніх планів, крах їхніх ілюзій. Плюс вони ще будуть між собою там собачитися. Тому що башня може також показувати і якусь революцію свого роду. Втратять вони на Донецькому напрямку свою стабільність, втратять вони свої позиції. Просто наші ЗСУ вщент їх розгромлять, їхні склади, їхнє угрупування, ось таку їхню а-ля велику сім'ю, якої вже не буде. І тут в нас шістка кубків, відлюдник і маг. Йде повернення території, які вже дуже-дуже давно були в окупації. І в наших доблесних ЗСУ по магу будуть всі сили, усі знаряддя для того, щоб здійснити оцей дуже хитрий, дуже продуманий план. Маг завжди досягає своєї цілі. І ми будемо використовувати усі методи і способи для того, щоб їх розгромити. Також карта башня може говорити нам про ізоляцію. Тут в нас десятка кубків, вона нагадує нам коло. Тобто будуть наші ЗСУ брати їх там у коло і так стискувати, як жабу ту. Оця карта показує нам, що дуже-дуже зараз страждає наша земля і наша природа. Це дуже-дуже прикро, і ми, на жаль, нічого з цим не можемо зробити. І останній напрямок, що чекає окупантів на Луганському напрямку.
Як ви бачите, карти, в принципі, дуже-дуже схожі з попередніми розкладами. Повторюються деякі карти. Тут в нас паж пентаклів і дурень. Намагаються вони якось підкріпити цей напрямок, але паж – це досить мілка карта. Тобто техніки, там, снарядів, чого ще там, яких направляють, це дуже-дуже недостатньо. Плюс підмога у людському ресурсі теж вона маленька, і це недосвідчені якісь такі хлопчаки. Тут в нас шут. Шут, по-перше, обнулимо ми їх там, зачистимо цю нечисть з нашої землі під нуль. А по-друге, це якась дуже така неочікувана для них несподіванка приходу наших ЗСУ. Ось ми вас чекали з цієї сторони, а ми зайшли зовсім з іншої. Тобто будуть для них якісь неочікувані такі сюрпризики і подаруночки від наших любих ЗСУ. І чекають нас по пажу кубків гарні-гарні новини. А для них це, звичайно, страх, це паніка, і вони не будуть знати, куди їм діватися, куди їм тікати. Тут в нас дев'ятка жезлів каже, що намагаються, як я вже сказала, вони там укріпитися, намагаються вони вже оборонятися. Тут не йде наразі мова про якісь стрімкі дії і якийсь наступ активний з їхньої сторони, зі сторони рашистів. Тому що в нас тут лицар пентаклів, а лицар пентаклів – це дуже-дуже повільна карта. Не можуть вони там просуватися такими темпами, як вони хочуть. Зараз вони намагаються посилити свою обороноздатність. І тут у нас знову ж таки наша улюблена карта башня, яка каже нам про крах всіх їхніх планів, ілюзії розсипаються, будуть наші ЗСУ наносити просто нищівні удари по ним, по складах, по скупченням там, де вони там базуються. Про це ж нам каже і туз жезлів. І п'ятірка жезлів знову ж таки натякає на те, що між собою вони там будуть гризтися, вони там вже невдоволені, вони вже бунтують, будуть хтось тікати. Вже великі конфлікти починають в них відбуватися між собою на Луганському напрямку. Не можуть вони щось поділити, не можуть вони дотримуватися якоїсь однієї точки зору, якогось одного плану. Це вже для них стає дуже-дуже важко, тому що не можуть між собою поділити ресурси. І туз пентаклів, який завершує наш розклад, каже нам те, що ми будемо шматочок за шматочком відвоювати всі наші землі. Так, можливо, це не так швидко, як нам би хотілося би, але все одно тенденція до цього 100% йде. Тому нічого хорошого на всіх напрямках окупантів не чекає. Але потрібно бути дуже-дуже обережним, тому що готують вони якісь западлянки. Особливо мені не сподобався саме Херсонський напрямок. Але у наших ЗСУ є чіткий, продуманий, дуже зважений план, по якому вони впевнено йдуть уперед, йдуть до нашої перемоги.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!